Найдешевший по всій території України семимісний сімейний мікровен Peugeot 5008 у нас зараз в продажу 11-го року випуску, знову ж таки, і повністю обслужена. Є перелік робіт, які виконувалися по автомобілю. В принципі, працює все без зауважень. Кондиціонер заправлений, холодить. Ці всі моменти. Саме головне, ось за що люблять ці автомобілі. Якщо у вас велика родина, троє дітей, більше, хочеться їздити, щоб комфорт був усім, купляйте цей автомобіль. Ми маємо LED ближнє світло фар, туманочки передні, задні, панорамна стеля. Автомобільчик у нас гарний по салону, є килимочки, повний електропакет склопідіймачів, шкіряне кермо, датчики світла та дощу, електроручник, кондиціонер, магнітола, шестиступка механіка, тож можна їхати доволі економно по трасі. Я думаю, по трасі літрів 7 можна вкластися сміливо. І що ще класно, ці автомобілі полюбляють за те, що вони багатофункціональні. Тобто їздить окреме сидіння, кожне сидіння окреме, не суцільний диван, що ви не знаєте, що з ним робити, а кожне пристосовується до салону, до потреб, до комфорту, по тому, як йому потрібно. Столики є, тобто відкидаються сідушки, складуються в різну підлогу. Плюс до всього ми можемо скласти ці сьомі місця, і у нас вийде здоровезний багажник. Кліренс не низька, машина фаркоп, є парктронічки, є. І, друзі, сама дешева ціна на Україну, сама дешева, 5850, будь ласка, ми запрошуємо вас на перегляд, на тест-драйв, забирайте вже її, будь ласка, тому що ціни такої ніде нема.